Друзі, всіх вітаю! З часом в кожного підприємця або тієї людини, яка займається товарним бізнесом, постає питання, як автоматизувати частину процесів, як не втрачати заявки, коли йде об'єм, як більш систематизованіше і автоматично відслідковувати певні процеси у своєму бізнесі. І на допомогу підприємцю завжди приходить C R M-система. Тобто це те місце, де він може побачити весь статус свого бізнесу, побачити залишки по товарах, побачити актуальний статус замовлень, які товари їдуть, які посилки вже забрали, які м, кошти йому повертаються з пошти і так далі. Тобто всю інформацію по своїх замовленнях він бачить. І для того, щоб інтегрувати цю C R M-систему в свій бізнес, будь то, чи це ви займаєтесь лендінгами, маєте свій інтернет-магазин на промі, продаєте на розетці, чи навіть якщо продаєте в Інстаграмі, для цього буде достатньо одного сервісу. Що це за сервіс? Це C R M-система від L P C R M. Чому варто на неї звернути увагу, ми зараз поговоримо. Я покажу усі важливі та круті штуки і функції цієї системи. Окрім того, ми подивимось напряму з кабінету вже, як все виглядає, як можна все легко та просто налаштувати. А головне, ви зможете отримати безкоштовний чотирнадцятиденний тріал на використання цієї системи, і ви самі впевнитесь в тому, що насправді цим користуватися дуже легко, просто можна частину рутинної роботи дійсно себе зняти. А перед тим, як ми продовжимо, хвилинка важливої інформації. Якщо ти хочеш ефективно і класно налаштовувати рекламну кампанію, раджу приєднатися на один із моїх практичних інтенсивів по запуску реклами в Фейсбуці або по запуску реклами в Гуглі, де ми вже з другого заняття зробимо ефективну та правильну підготовку і легко налаштуємо дієві рекламні кампанії, які однозначно дадуть тобі результат. Переходь за посиланням в описі до цього відео і до зустрічі на інтенсиві. Отже, я вже перейшов на сайт L P C R M крапка біз, посилання буде в описі до цього відео. Кожен з вас може також сюди зайти і забрати свій безкоштовний чотирнадцятиденний тріал. Тут можна прочитати про всі потужності цієї е, системи, з чим вони інтегруються. Найголовніше це те, що система підтримує дійсно е, більшу частину популярних площадок, за допомогою яких продають підприємці в Україні. Це і той самий Пром, і Розетка. Можна інтегрувати замовлення з Фейсбука, з Інстаграма, що вони будуть одразу з рекламного кабінета, коли у вас падає замовлення, летіти вам в C R M-ку. Більшість популярних конструкторів вона підтримує ту саму Тільду, WordPress, L P Mobi, також один продукт від L P, від розробників L P. Огляд на нього я робив у своєму відео, десь отут виб'є зараз анотація, ви зможете перейти його також переглянути. Дійсно крута штука для тих, хто хоче спробувати, як це торгувати через лендінги і продавати.
Дійсно, тут команда максимально продуктивно постаралася для того, щоб все те, що працює, інтегрувати сюди, але зараз не про це. Отже, ви все зможете підключити телефонію, чекбокси для того, щоб працювати з чеками і е, фіскалізацією. Окрім того, сервіси доставок, Укрпошта, Нова пошта, також є вебхук, якщо ви використовуєте сторонні якісь там сервіси для чогось, телефонія, як я вже сказав. Тобто все те, чим користується звичайний рядовий підприємець для того, щоб автоматизувати свої певні процеси, для того, щоб було зручно і комфортно працювати, все тут підтримується, все тут є. Е, можна дивитись відгуки, можна там обрати тариф. Безкоштовний тариф, там, здається, двадцять п'ять замовлень можна опрацювати, але дев'ять е, баксів на двісті замовлень двох користувачів. То, до, до прикладу, якщо ви працюєте і ваш є якийсь менеджер, який може це все опрацьовувати, на старт цілком, е, я думаю, що це, ну, маленька плата для того, щоб безпосередньо користуватися цією системою, але ви можете чотирнадцять днів безкоштовно прокористуватись, подивитися, як все працює. Дійсно, спрощує життя в рази, звільняє купу часу. І насправді все в одному місці, ви все бачите, не треба заходити окремо там в Facebook, не треба, ну, звісно, там для реклами потрібно заходити, але не потрібно заходити там в нову пошту для того, щоб створити Т Т Н-ку, не потрібно е, заходити там ще кудись, воно все в одному місці, ви все бачите і все контролюєте. Тобто, ну, що може бути зручніше. А я вже зараз перейду в кабінет, і ми продовжимо безпосередньо проходитись по самому функціоналу. Так, друзі, я вже знаходжуся безпосередньо в кабінеті, реєстрація дуже проста, ви вводите свою електронну пошту, вам приходить е- і номер телефону для верифікації, також вам приходить на пошту лист про успішну реєстрацію, дається логін і пароль, і ви по ньому заходите. Можете його, до речі, ось тут в своєму профілі там поміняти. І зазначу також окремо, що як у випадку з L P Mobi, команда веде свої соцмережі, тобто постійно якісь анонси, ще щось, вони завжди стабільно заливають. І ви можете почитати новинки, подивитися, які вони фішки нові впроваджують. Окремо також вони ведуть YouTube канал, де є всі інструкції, дають корисні поради, актуальні дані на основі того, що зараз працює. Тобто ви можете бути в курсі і в тренді максимально всіх новин товарного бізнесу, який є в Україні. Але зараз не про це. Зараз про те, що які тут є потужності, що можна налаштовувати. Для того, щоб повністю це все подивитися, ми заходимо в налаштування, і тут у нас є такий пункт модулі. Ви можете побачити, що можна тут інтегрувати. Можна інтегрувати пром, розетку, можна сервіс розсилок, Turbo S M S для, для автоматичного сповіщення клієнтів і розсилок їм. Якщо у вас магазин на Хорошопі, не страшно, ви також можете його інтегрувати. Facebook можна також підключити, і щоб ви розуміли, як це все налаштовується, візьмемо, до прикладу, Facebook. Ви <clears throat> Створюєте е, ось тут саме підключаєте безпосередньо модуль, обираєте подію пікселя, яка має прилітати, коли відповідно падає вам замовлення, чи це лід, чи це purchase. Тобто обираєте дані, які замовлення мають тягнутися, і вибираєте подію в C R M, чи це там нове замовлення, чи це прийняте замовлення, чи це... Ну, тобто ви будь-який статус, ви тим більше цими статусами можете також керувати. Тобто все це автоматично. Як тільки лід буде з Фейсбука чи з Інстаграма падати, він одразу буде падати в C R M-ку, вам не потрібно буде заходити, там дивитися, де ті ліди там і так далі. Тобто в адмінку сайта так само не потрібно буде заходити. Також плюсом є те, що ви можете бачити, до прикладу, от я зайду сюди, і тут є завжди в нас відеоінструкція, і е, ще фішка вилазить, коли е, ви наводите на YouTube, на ось цю кнопку, у вас відкривається не просто YouTube канал, у вас відкривається безпосередньо відео, тобто те, що ви, ну, тобто вам не потрібно його там шукати, десь незрозуміло, а під кожен модуль є окреме відео по налаштуванню, ви точно не заплутаєтесь. Навіть якщо ви і заплутаєтеся, або щось не буде зрозуміло, можна перейти в Telegram і е, написати безпосередньо підтримці, яка вас проведе за руку і розкаже, як підключити той чи інший сервіс для себе. Але, в принципі, все і так зрозуміло. Якщо ж у вас, до прикладу, сайт на WordPress, чи там на Тільді ще залишились, чи на якійсь іншій там системі, на якомусь іншому конструкторі, ви можете через A P I також їх підключити. Тобто є тут і L P Mobi, до прикладу, як додавати з ось цього конструктора, як додавати замовлення в C R M-систему, як користуватись U T M-мітками, які їх потрібно додавати там і так далі, як робити саме безпосередньо ці U T M-мітки, як додати сайт на WordPress сюди. Ви можете напряму своїм розробникам скидати технічне завдання, як стіль, де ось типу, що вставляти, куди там і так далі, для того, щоб все це летіло вам в C R M-систему. Як зробити, якщо у вас, до прикладу, просто лендінг лежить там на е, сервері десь, на вашому на хостингу, і ви хочете з нього безпосередньо отримувати також замовлення, щоб летіли вам не в адмінку, не ви заходили там в десять, там, ну я не знаю, адмінок, це все там чекали, тестували там і так далі, а безпосередньо, щоб все було у вас в одному місці. Все максимально доступно пояснюю. Я передивився, насправді кожен може розібратися. Е, окрім того, що можна ще робити, так як безпосередньо це і облік ваших товарів може бути, сюди можна додавати склади. Окремо класно для тих, якщо у вас є магазин на промі, до прикладу, і у вас є велика там кількість товарів, ви працюєте, ви можете взагалі там ці е, товари додати буквально там однією кнопкою, тобто додати товари з промо. Ну, я не можу їх імпортувати, тому що в мене магазин пром не під'єднаний, але тим не менш ви можете їх затягнути сюди. Е, Першим ділом, звісно, я раджу вам заповнювати атрибути, категорії атрибутів, ну, тобто атрибути це типу як характеристики товарів. Тут, до речі, приклади є в кожному, ви зрозумієте, що куди відноситься, зможете його редагувати, включати, відключати, воно буде доступне.
І е, напряму заповнити спочатку атрибути, категорії атрибутів, категорії товарів, виробників додати, а вже потім додавати перелік. Тому що якщо ви там будете вручну їх вносити, додати там товар, ви зможете це все вже безпосередньо самі тут обирати, тобто яка там тут все, до речі, вам підсвічується, тобто виробник вказується, на яку країну закріплено цей товар, тобто все те, що вам не зрозуміло, що ви заповнюєте, ви відповідно можете там, до прикладу, це все сюди вписувати. Параметри там для нової пошти, що це, які це, типу, щоб одразу, коли створюється Т Т Н, нову пошту також можна під'єднати, це буквально там в кабінеті апішка, і ви її під'єднуєте, вводите дані відправника, і е, у вас все це починає також конектитись, Т Т Н-ки можна створювати по замовленнях там і так далі. Е, список замовлень. Тут же є, в принципі, готові статус, можна створювати якісь свої, якщо вам там принципово важливо щось. Тобто нове замовлення, воно падає стандартно, типу, до цього статусу, як бачите, всі замовлення нові, вони додаються. Е, ви можете подивитися, що саме робиться, тобто з цим замовленням. Ви можете подивитися, як ці статуси редагувати, активувати, видаляти там і так далі. Як бачите, коли вже йде в нас статус пакування, то Т Т Н тоді передається на друк. Тут включена кнопка «Передавати Т Т Н-ку». І, відповідно, ви можете дивитися статус всіх своїх накладних, бачити, де яка знаходиться там і так далі. Навіть якщо воно вже їде, чи воно вертається, чи його забрали там і так далі. Тобто всі, все це ви зможете побачити. Окремий пункт, також, що я е, можу ще так підсвітити, це те, що є ес ем ес-розсилка. Тобто у вас є шаблони, які ви можете робити, коли, до прикладу, там товар відправлено, або вже ваша Т Т Н така-то, чи, до прикладу, якщо то, е, там шаблон на оплату, якщо ви бачите, що клієнт, клієнта ви вже закрили, опрацювали, переводите його в статус, до прикладу, має там оплатити гроші, ви можете створити собі шаблон, щоб автоматично надсилалися реквізити на оплату або там посилання якесь, і ви вже будете таким чином також робити певну автоматизацію процесів. Ну, я не буду акцентувати увагу, до прикладу, там на статистиці, тому що це і так зрозумілий пункт, ви собі можете обирати період, яка статистика взагалі там по окремому якомусь там дню там і так далі. Крім того, служби доставки є максимально різні, вплоть до різних сервісів, навіть Etsy тут є, якщо ви продаєте на Etsy, є Укрпошта, є самовивіз. Також важливо це те, що ви можете додавати груп користувачів, тобто у вас є е- користувачі, які типу системні, тобто хто е, тут працює, ви можете його собі додати, е, давати йому повноваження, що він може робити, чи він може створити Т Т Н, чи він, чи потрібно там експорт замовлень робити, там і так далі. Тобто в кожного е, працівника буде по факту свої повноваження. Ну, ви самі маєте продумати, що вони мають робити. Користувачів їх можна додавати в типу в різні групи, тобто чи це там менеджер офіса, чи це там обзвонщик, тобто ви можете там собі їх створювати Цю групу підписувати, до прикладу, там це менеджери кол-центру, вони мають там стільки до, там, до прикладу, до складу або там до списку там клієнтів вони мають, і вони можуть тільки статус клієнтів змінювати. Дуже крута штука, коли ви вже відчуваєте, що ви ростете, ви збільшуєте об'єм замовлень, ви хочете рухатись далі, і ви насправді не знаєте, яка C R M-система вам підійде, то L P C R M для того, щоб автоматизувати всі ці процеси, вийти на якийсь новий рівень і зняти з себе там значну частину рутини в плані там оформлення і контролю, і відслідковування всього в одному місці, вона вам, ця система, дуже підійде. Окрім того, що є дійсно безкоштовний оцей тріал на чотирнадцять днів, це два тижні можна відтестувати скільки хочете. Лояльна команда, яка постійно працює над покращеннями, все те, що потрібно зараз для комфортної і, е, головне, стабільної роботи, вона все впроваджує. Також інструкції і саппорт, те, що е, не так багато де і зустрінеш насправді, і інструкція по кожному прям пункту, окреме відео, де ви можете налаштувати все легко, самостійно, а якщо навіть і не виходить, ви не знаєте, тобто ви зайшли в якийсь пункт, ви не знаєте, що це за пункт, ви нажимаєте, ось у вас є відеоінструкція, що це таке, навіщо воно. Кожен може це впровадити і зрозуміти, для чого йому е- та чи інша штука. Ось такий огляд у нас сьогодні вийшов на C R M-систему, яку дійсно варто спробувати тим, хто має справи з товарним бізнесом. Звісно, навіть якщо у вас інший тип бізнесу, до прикладу, ви надаєте послуги чи ще щось, ви теж можете спробувати впровадити собі цю систему. Тобто у вас будуть не товари, а ваші послуги для того, щоб ви могли відслідковувати, знову ж таки, статуси замовлень, ваших клієнтів, що вони купляють, на якій стадії. Тобто, якщо у вас працює відділ продажу, це буде дуже зручно. Я кажу по собі, насправді дійсно зручно. І все в одному місці, повний контроль і те, що ви можете це все відслідковувати, що не треба там в десять різних місць заходити, двадцять там чатів і так далі, для того, щоб звести якусь там статистику докупи, не потрібно, тому що ви будете бачити і ваші продажі, і ваших клієнтів, скільки на яку суму вони купили, які товари вони купляли і так далі. Тобто неважливо, товарний бізнес чи послуги, ви можете це впровадити. Ліди будуть так само падати, якщо ви там заливаєте на лендінги, на свої сайти. Тобто можливості, як ви бачите, насправді великі. Усі посилання на е, реєстрацію на чотирнадцятиденний безкоштовний тріал будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей.